Друзі, всім великий привіт, вітаю на YouTube каналі Азарт. Вибрались знову з Андрюхою в лісок. Той самий он Андрюха. Е, Цей що з Кощеєм ікс сорок п'ять, сьогодні він взяв Деуса. Е, Я Квазар еф три. Екшн камеру не брав, тому що, чесно скажу, знімати не хотів, хотів так походити просто. Але, але друзі, цей.
Так на тебе не фартова.
Ну то просто капець. Е, Ходимо хвилин до десяти. Зараз покажу, що випало. Є срібло, друзі, ще й середньовіччя, то торпеда. Зразу натискайте вподобайки. Підписуйтесь обов'язково на канал, хто не підписався. Вам не важко, мені приємно. Я показую, друзі, знахідку і рухаємось далі. Не забувайте донатити на зе ес у. Слава Україні! Так, ось тут воно було. Я перепровірив, на жаль, більше немає. Дивіться. Дивіться, друзі, це у нас троячок. На жаль, з диркою була маніста. Ах, клас. тисяча шістсот двадцять... тисяча шістсот двадцять якийсь там рік. двадцять перший чи що? Чи двадцять четвертий? Крутяк. Зараз помию та й покажу ближче. Так, друзі, був верховий сигнал. І випала монеточка. десять копійочок, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. Рамочник, отак. Продовжуємо. Глядачі, є чергова монетка. Е, ну, на жаль, це не срібло, а мідь і вбита просто в ноль. Лисак. Нічого не видно. Такий кругляшок. Так, глядачі, дивіться, якого дзвіночка знайшов Андрюха. Олов'яниста бронза. Ціленький, офігенний, з написами. Повністю по кругу написи. Цілесенький, круть. Шикарно. Ну, це файно.
Це Андрюха, блін.
Оце Андрюха. <laughs> Оце файно, да.
<laughs>
Файно. Зазвичай частинки в мене попадали, а цілих ще. Цілих ще навіть в руках не тримав, не знаходив ніхто. Прикольно.
Так, глядачі. Чергова монетка. Випала деньга. Але вона така якась в окислах. Спробую почухати зараз. Можливо, щось буде видно. Так, друзі. Дивіться, перевіряю яму. Ще сигнал, ще сигнал. Там ще. Коротше, є ще сигнали, друзі. Що в ямі, що десь отут. Зараз подивимося. Є, дивіться. Є. О! Ось ця вже гарненька. Заходили в ліс, сказав, що хочу кошеля. Але я уточняв, я казав, що середньовічного срібла. Так, друга. Гляньте. Це що, відбиток? Ще одна, да? Ще одна деньга. Да. тисяча сімсот тридцять четвертий рік. тисяча сімсот тридцять четвертий рік. Три штучки. Ще є. Друзі, ще є. Дивіться. Ай, красота. Ай, красота. Хлоп. О, а це щось поменше. Це щось поменше. Оу, клас! Друзі, а це... Та ти що? Одна деньга тисяча сімсот двадцять восьмий рік. Вау! Оце гарно. Павло Перший. Та ти що? Ой, що я знімаю. Павло Перший. Одна деньга. тисяча сімсот двадцять восьмий рік. Ху-ху, оце крута монета. Це крута монета. Ще є.
Де? Не поняв. А ми зараз приладом перевіримо. Зараз будемо розривати. Та ні, мовчить, а що пін? Пін пищав щось. Ну, зараз копнем, друзі. Добре, якщо ще щось буде, то я покажу. Друзі, дивіться, в Андрюхи випав який ножичок манюсінький. І навіть дерев'яні щічки збереглись, але, на жаль, він його лопатою загамселив, коротше. Бачите, носик який заокруглений. Хто знає, для чого використовувався такий маленький. Прикольний.